Як БіБі побував на мийці і побачив, як стають чистими великі машини. Трактор їхав додому після важкого робочого дня. Він працював на будівництві і дуже втомився, адже роботи було дуже багато. А від самого ранку йшов сильний дощ, і йому довелося працювати у складних умовах. Спочатку він на великому причепі вивозив землю, яку викопав екскаватор для котловану. Потім трактору поміняли причіп, і він перевозив цеглу до секції, яка будувалася. Надвечір у трактора геть не було сил. Він дуже хотів дістатися додому і відпочити. Аж раптом трактор згадав. Згадав, як він недавно заїжджав до БіБі на ремонт. Тоді БіБі його попереджав, що чимало помилок механізмів стається через те, що за машиною не доглядають уважно і турботливо. Не миють її вчасно, якщо вона дуже забруднилася. Трактор попросив будівельників, щоб йому допомогли змити бруд. Але струмінь води був таким слабким, що користі від миття не було жодної. Що ж тут вдієш? Трактор зітхнув і поїхав на мийку. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. У той самий час БіБі закінчив роботу у своїй майстерні і вирушив додому. Шлях додому пролягав біля автомийки. БіБі побачив трактора, вирішив підійти і з'ясувати, як справи.
Привіт, як ти? Хо-хо, судячи з твого вигляду, день у тебе був нелегкий.
І трактор розповів БіБі про сьогоднішній день. Про те, як спершу йому довелося перевозити землю, потім цеглу, і все це по розмитій дощем дорозі. БіБі уважно вислухав його і похвалив.
Молодець, що ти не забув мою пораду і їдеш зараз на мийку.
БіБі вирішив теж піти на мийку і подивитися, як трактор приводитимуть до ладу. Майстерня БіБі. Спочатку сильним струменем води змили бруд і налиплі грудки землі з коліс трактора. Трактор проїхав далі і вімкнувся апарат, що подає воду знизу для того, щоб помити найбруднішу частину – днище трактора.
У наступному відсіку струмені води потрапляли на кабіну трактора збоку і згори. Після того, як основний бруд змили, спеціальними щітками на кабіну нанесли мийний засіб. Трактор огорнула ціла хмарина піни. А потім, коли піну змили, трактор засяяв, як новенький. Йому навіть стало легше, ніби з нього зняли додатковий вантаж.
Як чудово! Я вперше спостерігав, як миють такі великі машини. Поглянь, який ти тепер красивий і чистий.
Трактор попрощався з БіБі і поїхав додому. Тепер він зрозумів, що БіБі був правий, коли казав, що неодмінно треба вчасно змивати весь бруд з машини. Дякуємо за пораду, БіБі. Як БіБі брав участь у ралі Дакар. Якось БіБі запросили взяти участь у міжнародних перегонах Ралі Дакар. Ці перегони проводяться в африканській пустелі, і допомога досвідчених механіків там завжди потрібна. Тож БіБі полетів літаком в Африку. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. А ось і штаб команди БіБі. Зовсім скоро почнеться гонка, і команди проводять останні підготування.
Не забудь про цей поворот. Тут можеш набрати максимальну швидкість. А у цьому місці будь обережніший. Тут є сипкі піски. Вони можуть тебе повністю поглинути. Ну що ж, бажаю тобі удачі.
Перегони почалися. Тепер вся команда разом з БіБі спостерігатиме за ходом змагання зі свого штабу. Майстерня БіБі.
Гарний темп. Ти йдеш першим. Можеш набирати швидкість. Не забудь повернути праворуч через три кілометри. Вводжу координати у твій джі пі ес-навігатор.
Нові координати введені.
Фу, фу! Ану, киш звідси. Ну? А, ось тобі.
Координати змінено. Вводжу нові координати.
Ой.
БіБі, що ти накоїв?
Ого.
Введені нові координати. За сто метрів поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч.
О, ні. Позашляховик потрапив у сипкі піски. БіБі, йому терміново потрібна допомога.
Швидше, треба поспішати.
Майстерня БіБі.
Бачу наш позашляховик. Знижуємося.
Щоб урятувати позашляховик, що загруз, треба його зачепити гаком від корби і витягти з сипких пісків. Що ж нам використати? Линва з рибальським гачком?
Такою линвою ми можемо витягти рибу з річки, але позашляховик з піску вона точно не дістане.
Відро з криниці з ланцюгом?
Ланцюг, звісно, міцний, але як відром зачепити машину? Ні, нам потрібне щось інше. Так, цей металевий трос із гаком нам точно знадобиться. Сталася прикра історія. Через мене надійшли неправильні координати, після чого ти потрапив у сипкі піски. Але у нас ще є шанс на перемогу. Тобі треба якомога швидше повернутися на трасу. Хм. Зрозуміло, пісок потрапив у фільтр. Треба негайно його замінити.
Можливо, фільтр для води? Вода змиває пісок.
Ні, якщо вода потрапить у мотор, він заглухне. Нам це не підходить.
Тоді, можливо, чайне ситечко.
Чайне ситечко тут точно не згодиться. <laughs> Чудово! Це автомобільний фільтр. Те, що ми шукали. Ми витратили багато часу на твій порятунок і ремонт. Швиденько повертайся на перегони і їдь на максимальній швидкості. О!
Майстерня БіБі. Не засмучуйся, БіБі. Третє місце теж почесне. Якби не твоя необережність, ми б точно були першими. Ти дуже старався допомогти, але наступного разу будь уважнішим.
Звісно, наступного разу я точно буду уважнішим.
Як БіБі перетворив позашляховик на машину-амфібію.
Після чудового початку дня обов'язково продовжити його так само приємно. А головне, цікаво. Що робитимеш? Оце так. Виявляється, дуже важко знайти щось таке, що приверне увагу цього позашляховика. Більшість розваг видаються йому нудними. Ой, дивися, а це що? Ти хотів би взяти участь? Тільки ти не машина-амфібія. Але це можна виправити. Їдьмо швидше в майстерню БіБі. Він неодмінно допоможе. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Сьогодні в БіБі був спокійний день. Ніхто не приїжджав, тож робити йому було нічого.
Вау! О! Добрий день. Чим я можу допомогти?
Позашляховик розповів БіБі про те, що він загорівся ідеєю взяти участь у перегонах машин-амфібії.
О.
Та оскільки нею він не є, то приїхав сюди, щоб БіБі допоміг йому підготуватися до цього заїзду.
Угу. Хе-хе. Ого, та це ж фантастичне завдання. З радістю допоможу. Машини амфібії можуть їздити на суходолі і плавати по воді. Отже, перш за усе треба захистити днище, щоб туди не потрапляла волога. Хе-хе. Готово.
Майстерня БіБі.
Ну, а тепер треба поміняти тобі колеса, бо на таких не дуже поїздиш по дну водойми. <laughs>
Хм, я б обрала оці.
Це практичний варіант, але для перегонів не підійде. Вони програють у швидкості на суші.
Тоді потрібні ці.
Приміряймо. Ой, вони надто великі.
Тоді, можливо, оці?
Ю, ну звісно, ці нам якраз. Тепер потрібні гребні гвинти, щоб плисти по воді.
Оцим можна грести?
О, з цим далеко не запливеш. Та й недалеко теж.
Тоді, можливо, оце?
Це вже краще, та навряд чи він зрушить із місця нашого друга.
Тоді оці.
Так, вони нам підходять. Тепер залишилося додати тобі грізності. Хо-хо. Ну от і все. Ти готовий до перегонів. Сподіваюся, ти отримаєш купу вражень. Удачі!
Майстерня БіБі. Ви не повірите, та наш позашляховик посів друге місце. І це у перших у житті перегонах. Йому це так сподобалося, що він і не збирається припиняти. Тепер у нього одна мета – абсолютна перемога. І щоб її досягнути, він планує повернутися до БіБі і виправити кілька деталей. БіБі теж чекає на нього з нетерпінням, адже у нього вже купа нових ідей для покращення конструкції машини.